І будемо ми сьогодні з вами говорити про гіпергідроз. Що воно таке? Наскільки воно страшне, від чого воно береться і як коректується. Я не лікар, я вважаю це своєю сильною стороною. Коли я щось розказую про здоров'я, про натуральні, натуропатичні методи корекції якісь ситуацій, симптомів чи проблем зі здоров'ям, дехто часто мене так: ви лікар? А ну розкажіть про свою медичну освіту. Я кажу, Богу дякувати, я не лікар. Тому я вільна від протоколів, від думок людей, які нав'язували мені би, якби я була лікарем і якби я працювала в медичній системі. Там особистих думок у лікарів бути не може. Там є чіткі протоколи, і відступати від нього неможливо. Тому я не лікар. Багато-багато років я цікавлюся натуропатією, я добре знаю ароматерапію, гідролатотерапію, вивчаю фітотерапію, різні натуропатичні методи. І глибоко переконана, що здоров'я може бути тільки там, де є знання, розуміння власного свого організму, як все влаштовано, як все працює, що може нашкодити, що може зробити добре. І постійне навчання, постійна освіта. Оце наш, як то кажуть, залог здоров'я. Не білий халат на якійсь незнайомій нам людині, не якісь протоколи написані невідомо ким і невідомо для чого. Ми вже переконалися під час шмавіда, мабуть, я думаю, багато людей до цього вже прийшли, коли не було потрібних протоколів, людей лікували неправильно, і через це багато життів було втрачено. Я нікого, як то кажуть, не переконую, кожен може псувати своє здоров'я і своє тіло як хоче, але з тими людьми, які мислять подібним до мене чином, ми цікавимося, обмінюємося інформацією один з одним, досліджуємо, попереджаємо, якщо треба. Ну і от, власне, така одна моя однодумниця пару днів тому надіслала мені ролик відео, я його виставляла в сторі на цій сторінці. Там, значить, така бравенька дівчинка, вона вважає, вона так, знаєте, фу, в мене мокрі підпахви, вона вважає, що в неї гіпергідроз. І вона йде в медичну клініку, свою улюблену, де вона робить багато процедур косметичних різних оздоровчих, на процедуру, де їй цей гіпергідроз нібито полікують. І детально розказую, що робиться спочатку тест, щоб подивитися, де потові залози найбільше працюють, потім знеболення наноситься, потім вколюється ботокс по всій площині потовивідних залоз під пахвами. І як буде класно, тому що від цієї процедури аж 8 місяців моє тіло не буде потіти. Ну і ми якраз кілька днів обговорювали в сторі з моїми підписниками. Я рада дуже, що в мене такі здорові глуздом люди в підписниках. Таке в нас оточення, ну і всі жахнулися цій ситуації взагалі. Я ж досліджую далі.
Досліджую, по-перше, вартість цих процедур. Зараз ми розберемо з вами і гіпергідроз детально, і небезпеку від цих процедур, і чи взагалі потрібно, і чи вони ефективні. Ну, але ж я досліджую, знаєте, якщо ви хочете дізнатися, чому твориться якась фігня, то треба знайти, кому ж це вигідно. А комусь то точно вигідно, інакше б таку жесть і такий крінж з людьми не творили. І виявляється, що середня така вилучка цінова на такі процедури в косметичних клініках починається від, ну там, скажімо, 7800 приблизно, 7800 за маленькі площі, тому що гіпергідроз так званий, але не факт, він буває не тільки під пахвами, вважається на стопах, в паху, в паховій зоні, на долонях, на голові. Це важливо, ми ще до цього повернемося, зона шиї, під колінами, ну і в інших частинах тіла. Ну і відповідно до площі цих частин тіла виставляють цінник. Значить, найменша це 7800, деякі клініки починають будь-які свої процедури такого типу від 12 тисяч, дехто від, не середня, а від 13,5 тисяч, це наші українські клініки. Ну, тобто, розумієте, якщо би ця процедура коштувала би там 200 гривень або 1500, то навряд чи би їх так рекламували, правда? Тобто, кому вигідно, ну вигідно. Триває процедура від 30 до 40 хвилин і так непогані собі такі заробітки. Ну, тобто, розібралися. Це звичайний такий хайповий заробіток сучасних клінік. І мені здається, на цю тему можна не розповсюджуватися, тому що ми, ну, ті люди, які, знову ж таки, при здоровому глузді, які на хайп не ловляться, а трохи, трохи там 2 плюс 2 в своїй голові складають, то ті розуміють, що ці багато-багато цих послуг, вони не перевірені. Те, що вони можуть бути умовно сертифіковані, знаєте, сертифікати можна намалювати будь-які, в нас, і в інших країнах корупції не менше, ніж було. Фармкомпанії лобіюють свої інтереси для продажу таких препаратів. Для того, щоб більше і більше їх продавати, вони ну, якби більше і більше дають і реклами, і хабарів, і лобіювання, і так далі. Тобто придумують нові і нові процедури для того, щоб, ну, було споживання, власне, цих препаратів більше і більше. Ну, хто мозгами не мислить, хто женеться непонятно за чим, за умовною красою і за рекламою, ну, то, як то кажуть, не наша справа, наша справа розібратися. Значить, зрозуміло, що цікаво це фармкомпаніям, ну і таким, якби, клінікам. Про цю процедуру пишуть одна з гарантій. Ну, це точно вже, знаєте, це вже таке, як вилами по воді писано. Одна з гарантій безпеки процедури Розказують, що процедура дуже перевірена, дуже якби безпечна, все так добре-добре з нею, ніяких побічних ефектів. Але одна з гарантій безпеки процедури – це високий рівень професіоналізму лікарів-косметологів. Якщо в нас косметичними процедурами всякого роду уколу займаються милі дівчатка, милі молоді симпатичні дівчатка, які повчилися на якихось курсах, на якихось марафонах, отримали якісь там сертифікати, багато з них не мають взагалі медичної освіти, то, знаєте, це така собі гарантія. Високий рівень професіоналізму. Звичайно, сертифікати будуть в кабінетах висіти. Чим більше грошей, клініка буде гарно оформлена і, звичайно, у вас буде мила дівчинка на ресепшені всіх переконувати, що це дуже добре, да що ви, в нас найкращі лікарі, і такі, такі, такі. До речі, от на відео навіть дівчинка, яка робила цю процедуру, як високий професіонал в косметології, досить молоденька. Досить молоденька. Тобто там, я не знаю, чи там є медична освіта, але досвіду великого також немає. Ці всі фактори, знаєте, треба враховувати, тому що у нас люди ввічливі, виховані, і коли на них з напором якусь рекламу їм вкрикують в мозок, то інколи культурна, інтелігентна людина навіть і стидається перепитати, а сказати, а покажіть мені, будь ласка, сертифікати, а будь ласка, хоча би, да? Нехай там вже які-небудь, а чи вони взагалі існують. А яка кваліфікація ваших лікарів, а чи медичну освіту вони всі мають, а який в них досвід і так далі. Хоча б якісь такі, знаєте, загальні запитання, і то не завжди можна на них отримати відповідь. Розказується, що гарантії безпеки – це певна довжина голки, яка колить на певну глибину, і дуже важливо не зачепити інші шари епідермісу, а вколоти це якомога, вище до поверхні і якби безпечно. Ну, це вже, наприклад, мене, я зріла жінка, мене би за мій життєвий досвід це вже дуже насторожило, якби я, наприклад, вивчала і щось би мені, цегла яка-небудь впала мені на голову де-небудь там, і я би надумала робити собі таку процедуру. То от вже читаючи навіть загальну інформацію в інтернеті, такі показники мене би вже напружили. А тепер увага! А тепер увага! Давайте я вам розкажу, в чому процедура, і ми перейдемо до розуміння, а що ж таке взагалі цей стан, наскільки він небезпечний, і так ой-ой-ой, ми всі помремо. Да? Процедура полягає в припиненні надходження сигналів від центральної нервової системи до потових залоз шляхом введення нейротоксину типу А. Ще раз повторю, ми не медики, ми з вами звичайні жінки, да? Нам просто цікаво дізнатися про процедуру, можливо, щось покращити, вирішити якусь проблему. Ще раз, Процедура полягає в припиненні надходження сигналів від центральної нервової системи, від нашої з вами центральної нервової системи організму до наших з вами потових залоз. Припинення надходження сигналів. Ми живі, здорові, дієві, дієздатні, можна сказати, повноцінні особистості, в першу чергу, коли в нас працює нормально нервова система і психіка, коли нас можна назвати людиною. Нервова система, розумієте? Не просто там, хоча нічого просто так в нашому організмі зайвого немає, але центральна нервова система. Ну, хорошо. Можливо, це така велика-велика проблема, прям така велика проблема, що ну дійсно, може, треба піддати ризику свою центральну нервову систему і вирішити її, бо це ужас-ужас і караул-караул. Гіпергідроз взагалі це стан, при якому є ситуація з надмірним потовиділенням якихось частин тіла людини. Як я вже сказала, під пахвами, стопи ніг, долоні, зона шиї, голови, під колінами, пахова зона, ну і там вже де прорве в людини. Але що таке надмірне? Ви знаєте, якби ми жили, як <laughs> було б добре, не потіти, да? Не потіти, жити така прям лялечка, така гарненька, не пахнути, щоб наше тіло ніде, ніякі виділення від нас не мали ніякого запаху, не пісяти нам, не какати <laughs> і пукати, знаєте, ароматами троянд було би прекрасно. Але якщо ми позакриваємо ці всі функції, які природні для нашого людського організму, який проживає <laughs> в фізичному тілі на планеті Земля, то така собі буде історія, знаєте, якщо поперекривати ці всі функції, і все-таки тільки трояндами пахне, то навряд це можна буде назвати живою людиною, здоровою, дієздатною, сповненою того емоцій, відчуттів, почуттів, всього того, що, власне, робить нас людьми. Ну, звичайно, це було б дуже добре. Всі такі ходять, та лілеями пахне, та трояндами. Чим більше пукають, тим більше ароматів приємних. Ну, посміємося з вами давайте, але ж насправді так не може бути, правда?